Прикарпаття має стати центром зимового відпочинку для дітей зі всієї України. Про це повідомив начальник управління у справах сім'ї та молоді ОДА Ростислав Заремба. За його словами, в середині 90-х на території області діяло 25 таборів. Нині їх 11. Відтак обласні можновладці звернулися до профільного міністерства з пропозицією створити нові табори. І якщо в столиці підтримають дану ідею, чиновники сподіваються на будівництво комплексу для оздоровлення дітей взимку.
Наприклад, Артек і Молода гвардія працюють цілорічно, але тяжко знайти логіку, наприклад, відправляти дітей з Прикарпаття в грудні чи в лютому в Одесу чи в Крим. Ну, там буде, звичайно, що організована програма і буде там хороше дозвілля і так далі. Але чи є логіка? Чи нема логіки, наприклад, таких дітей пільгової категорії оздоровлювати в нас, в Карпатах, і поєднувати цей зимовий відпочинок з заняттями чи елементарними навиками занять зимовими видами спорту, що би десь логічно вписалося в концепцію підготовки області до подачі заявки на участь у зимовій олімпіаді.
А от влітку прикарпатська дітвора зазвичай оздоровлюється в кримському таборі «Артек» та одеському «Молода гвардія». Від початку року, каже Ростислав Заремба, там відпочило понад 630 дітей. Це пільгові категорії та обдаровані школярі.
Цього року було передбачено в обласному бюджеті 2 мільйони 600 тисяч на придбання таких путівок. Тобто це є, якщо путівка, це є 1123 путівки. 1123 путівки. Фактично ми переважну більшість дітей вже оздоровили, які є, які перебувають в нас в таборах. Залишилася ще четверта зміна, це десь орієнтовно четверта частина. Четверта частина дітей.
Загалом цьогоріч із 155 тисяч учнів віком від 7 до 17 років заплановано охопити оздоровчо-відпочинковими послугами 82 тисячі дітей пільгових категорій.